Вітаю вас! Це Lo-Liga, і я підготувала для вас добірку мотивуючих історій про футболістів, які перебороли смертельні хвороби і вийшли на футбольне поле знову. Ви будете вражені їхньою силою волі. Хонас Гутьєрес – футболіст, який не відрізняється крутим дриблінгом чи шаленою швидкістю. Його фішка – працездатність. Саме ця риса допомогла йому повернутися на футбольне поле після страшної трагедії. У матчі 2013 року проти Арсенала аргентинець відчув біль в паху. Під час обстеження Хонасу поставили діагноз «рак». Попри це він продовжив тренування з командою, а діагноз став його таємницею. Дійшло до того, що футболіст перестав потрапляти в заявку англійського клубу, і кар'єра пішла на спад. Хвороба прогресувала, і з часом приховувати її стало неможливо. Гутьєрес вирушив на операцію в Аргентину, а через деякий час у Твіттері написав радісну новину. Хонас заявив, що переміг хворобу і виписується з лікарні. З того часу минає 4 місяці, і футболіст з'являється на футбольному полі проти Манчестер Юнайтед. Глядачі підірвали арену оплесками, а Колочіні віддав йому капітанську пов'язку. Ньюкасл тоді програв, але для Гутьєреса це була колосальна особиста перемога, а футбольні були ще попереду. Я знову живий, живіший, ніж за все життя. Татуювання з таким текстом тепер не дає опускати руку мужньому Хонасу Гутьєресу.
Así se desplaza el amor para su conveniencia, aceptando todo, sin hacer preguntas y dejando al pie la estoca la muerte.
15 березня 2011 року шокуючу новину від лікарів Барселони почув захисник синьогранатових Ерік Абідаль. У нього виявили рак печінки. Пухлину видалили, і через 2 місяці захисник повернувся на поле і відіграв усі 90 хвилин у матчі Ліги чемпіонів проти МЮ. А Пуйоль в знак підтримки надав право підняти кубок першим саме Абідалю. Проте, як виявилось згодом, хвороба прогресувала і Еріку знадобилась пересадка печінки. В той момент футболіста підтримали навіть запеклі суперники на полі. Реал вийшов на матч у футболках з прізвищем гравця. Не словами, а ділом вирішив допомогти Дані Алвеш. Він запропонував частину свого органу для пересадки. Та Ерік не зміг прийняти допомогу товариша, адже це ставило під загрозу і його кар'єру. В результаті захиснику Барселони пересадили печінку його двоюрідного брата. Після операції лікарі давали невеликі шанси на повернення у футбол. Та Ерік все-таки одягнув футболку Барселони і у матчі проти Мальорки на 70-й хвилині замінив Жерара Піке. Гострий лейкоз – такий діагноз поставили болгарському футболісту Стіляну Петрову. Тоді гравцю було 32 роки.
У матчі Астон Вілли проти Арсенала у 2012 році гравець відчув слабкість. Після того, як він звернувся до лікарів, почув жахливий діагноз. Тоді він прозвучав як вирок. Та болгарський футболіст і не думав опускати руки. Три курси хіміотерапії за 3 роки і плюс 39 кілограмів. І Стілян Петров поборов страшну хворобу. У 2015 році гравець повернувся у футбол. Щоправда, аматорський, а паралельно працював помічником тренера у колишньому клубі Астон Вілла. Зараз футболіст разом з дружиною започаткували благодійний фонд, який займається допомогою онкологічним клінікам у Болгарії, пошуками ліків від раку та допомогою сім'ям, які зіткнулися з цією хворобою. Великий респект колишньому футболісту. В Італії давно звикли до того, що трансфер Антонио Кассано супроводжується скандалами і гучними інтерв'ю у пресі. Проте 2011 рік став переломним у житті футболіста. Повертаючись літаком з матчу Рома-Мілан, Антоніо стало зле. Різко виникли проблеми із зором, мовою та рухами. Одразу в аеропорту гравця забрали в лікарню, де діагностували проблеми із серцем. Через тиждень в Мілані Кассано зробили операцію і заявили про терміни реабілітації приблизно 6 місяців. Та Антоніо розпочав тренування на місяць раніше. Тож вже у 2012 році він поїхав зі збірною Італії на срібний для неї чемпіонат Європи до України. Перейшовши в московське «Динамо», талановитий захисник Тіаго Сілва так і не зіграв жодного матчу. Під час тренувального збору у футболіста погіршилось самопочуття. Обстеження виявило відкриту форму туберкульозу. Лікарі заявили, що до цього часу гравець хворів до 10 місяців і ще б місяці два, і ця хвороба могла би мати незворотні наслідки для футболіста. Півроку у лікарні спеціалісти допомогли йому побороти хворобу. Проте вони наполягали, щоб Тіаго закінчив з футболом. Та до цієї поради Сілва не прислухався і не залишив улюблену справу. Повернувшись до Бразилії, футболіст став одним з лідерів Флуміненсе, з яким дійшов до фіналу Кубка Лібертадорес. І вже потім у його кар'єрі були і Мілан, і ПСЖ. А ще його тричі визнавали найкращим бразильцем, що виступає у Європі. Туберкульоз залишився у минулому, як страшний сон. На початку 2015 року нещастя спіткало українського футболіста, гравця запорізького «Металурга» Юрія Штурка. На зимових зборах Юрій відчув головні болі, які з часом не проходили, а навпаки, лише підсилювались. На обстеженні в одній з київських клінік футболісту поставили діагноз «рак мозку». Єдиний вихід, який був – операція. Спочатку була одна, яка тривала 2 години. Згодом знадобилася інша. Футболіст провів під ножем 9 годин. В такий період гравця підтримали майже всі клуби прем'єр-ліги. Футболісти рідної команди навіть виходили у символічних футболках. Після курсу реабілітації футболіст повернувся у рідний клуб і там дізнався невтішну новину. Запорізький клуб звільнив футболіста.
Проте любов до футболу не дозволила Штирку зрадити улюблену справу. І 7 травня минулого року футболіст з'явився на полі в аматорському чемпіонаті за Кривбас. Захисник Селтіка Алан Стабс двічі переміг рак. Вперше футболіст почув цей діагноз в 1989 році. Проте достатньо швидко вилікувався і повернувся на футбольне поле. Згодом під час допінг-контролю Алан знову почув цей злощасний вирок і не міг повірити у це. І знову лікування, і знову хіміотерапія. Та в травні 2001 року Алан повернувся у великий футбол, зіграв 20 хвилин в матчі чемпіонату Шотландії. Далі він продовжив грати в АПЛ, а кар'єру завершив через хронічну травму коліна. Ось такі вони сміливці, і, звичайно, вони заслуговують на лайки. Підписуйтеся на Football Hub і чекайте черговий випуск Lo-Liga наступного четверга. Па-па!